Харків, двадцять п'яте жовтня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Супермаркет «Восторг», котрий знаходиться по вулиці Клочківській. Сколихнули звуки пострілів та гучний звук автомобіля, на котрому втікав поранений чоловік.
Відомо? Відомо, що відбулася стрілянина. Відомо, що загинув, ну, загинув, правда, вже в лікарні.
Поліція приїхала на місце злочину майже миттєво, також була викликана швидка медична допомога. Кривава бійня майже в центрі Харкова призвела до госпіталізації однієї та загибелі двох осіб. Але давайте про все по порядку. Вітаю на каналі Мара. Перед початком прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк, бо відео тут виходять кожної суботи. Дякую та повертаємося до історії. За точку відліку цієї розповіді варто взяти події, що розпочалися після втечі Віктора Януковича навесні чотирнадцятого року на Донбасі. Наслідками масових заворушень та військового протистояння тут стало не тільки захоплення представниками угрупування так званої Д Н Р на суттєвій частині регіону офіційних владних інституцій, а й суттєва міграція у кримінальному середовищі. Харків, друга половина дня, п'ятниця. П'ятеро чоловіків зібралися у кафе, але це не були звичайні посиденьки з друзями. Ні, це були п'ятеро, як то кажуть, кримінальних авторитетів. Почнемо з першого відомого чоловіка – Георгій Ісаков, в вузьких кругах більш відомий як Жора або Боксер, сімдесят восьмого року народження. Він не має судимостей, хоча й неодноразово притягувався до відповідальності та виступав фігурантом проваджень, кваліфікованих за статтями про вимагання, хуліганські дії та зброю тощо. Другий чоловік – Володимир Борох на прізвисько Тайсон, сімдесят дев'ятого року народження, майстер спорту з боксу. Борох був засуджений, але звільнений в залі суду у темній справі щодо викрадання навесні тринадцятого року британця Стіва Беліса. Також Тайсона планували залучити у якості свідка захисту в іншому резонансному провадженні щодо вбивства зимою шістнадцятого року в центрі Києва колишнього депутата Державної думи Російської Федерації Дениса Вороненкова. Запам'ятайте це, невдовзі ця інформація вам ще знадобиться, та пазл почне складатися. За інформацією деяких джерел, в суді Борох мав розповісти відому йому обставини цього злочину. Покази Тайсона начебто мали використати у якості доказів невинуватості цивільного чоловіка його сестри Наталії, Олександра Лося, якого обвинувачують в пособництві розстрілу Вороненкова. Щодо третього чоловіка, ним виявився такий собі Биков. Про нього мало що відомо, та він майже не приймав участі у цій перестрілці.
Але також має певні темні історії у кримінальному світі. Тепер все починається. Того дня Ісаков, Биков та Борох мали зустріч із двома комерсантами в кав'ярні супермаркету «Восторг» на вулиці Клочківській. Імена та взагалі будь-яка інформація, ким були ці комерсанти, наразі відома лише представникам поліції. Чоловіки обговорили якісь свої справи чи щось типу того, та по завершенню діалогу зібралися та пішли до своїх автівок. Коли Жора та Тайсон вийшли на вулицю та сіли у власну автівку, Ісаков був за кермом, а Тайсон, тобто Борох, прямував до пасажирського місця. В цей момент з'явився основний фігурант цієї справи. Колишній мешканець міста Горлівка Донецької області, сорокасемирічний Олексій Титов. Він стрімко підійшов до них з боку водія. Встановлено, що Титов почепив собі бронежилет та був одягнений у чорний одяг, через що перші декілька секунд Ісаков вважав, буцімто до нього в чергове виникли питання у правоохоронних органів, або його хочуть затримати. Втім, за якусь мить наміри незнайомця стали зрозумілі, коли він направив пакет, всередині якого знаходився пістолет, у бік Жори. Останній різко відкрив дверцята і, здавалося, зірвав наміри кіллера, у нього заклинуло зброю. Після цього вже Борох та Ісаков вихопили пістолети та почали стріляти у бік Титова. Останній, в свою чергу, почав вести щільний вогонь на ураження як Ісакова, так і Тайсона. Він будь-що намагався поцілити опонентів і навіть зробив для цього маневр на автомобілі навколо парковки, коли вже зрозумів, що потрібно тікати з місця злочину, та зробив ще декілька пострілів у бік своїх жертв. На цей момент Тайсон вже був на асфальті, але Ісаков все ще тримався на ногах. Титов покинув місце подій на Тойота рав чотири, заїхавши в перше ліпше для втечі подвір'я. Він підпалив свою автівку, намагаючись скритися від поліції. Стікаючи кров'ю, поранений кілер проїхався у громадському транспорті та опинився на лавці біля залізничного вокзалу. Коли через те, що з Титова стікала кров, на нього звернули увагу перехожі, вони покликали правоохоронців. Титов, побачивши автівки з червоно-синім проблисками, одразу зрозумів, що його вже знайшли, та наскільки вистачило сил, побіг до невеликого місточка біля залізничної дороги, котрий вів до приватного сектору.
В певний момент Титов, зрозумівши, що його фізичний стан не дозволяє йому втекти від поліції, прийняв останнє рішення в своєму житті, від якого він буквально втратив голову, тобто зовсім буквально. Побачивши, що поліціянти наздоганяють його, він витягнув гранату та, як повідомляють правоохоронці, замахнувся нею у їх бік. Але граната здетонувала у нього в руці та від вибуху у Титова відірвало голову. Фото з цензурою, бо Ютуб таке не пропустить. Якщо вам цікаво подивитися усі фото без цензури, то пишіть про це в коментарях. Я обов'язково створю телеграм-канал, де опублікую всі знімки без цензури. Що ж стосується його супротивників, то, незважаючи на п'ять поранень, Жора вижив. Але серце Бороха зупинилося по обіді двадцять п'ятого жовтня у машині швидкої допомоги. В нього була уражена легенева артерія. За кілька хвилин до цього він начебто вказав на князя як особу, причетну до замаху. Як відомо, вже нині покійний Казарцев був один з кримінальних авторитетів. Банда Казарцева займалася переважно рейдерським тиском на фермерське господарство. За даними спецслужб, угрупування займалося вимаганням, рейдерством та навмисними вбивствами у Харківській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Але люди із оточення Казарцева на це постфактум лише відповідали, що останній не має ніякого відношення до спроби вбивства Ісакова. Після початку розслідування щодо загибелі Титова, котрий виступав кілером у цій стрілянині, на його дачі в Дергачівському районі було виявлено понад п'ятдесят гранат, вогнемет «Джміль» російського виробництва, підствольні гранатомети, реактивні протитанкові гранати, американська гвинтівка А Р п'ятнадцять, кілька автоматів Калашнікова, тротилові шашки та розсип різних боєприпасів. В підсумку стає зрозуміло, що лише Жора та Тайсон були цікаві для кілера,
Борох був братом дружини обвинуваченого в вбивстві Вороненкова Олександра Лося. За інформацією джерел, оплачував його адвокатів. Володимира Бороха затримали у дві тисячі сімнадцятому році разом із Лосем у справі Вороненкова, але за добу відпустили. Він сам про це розповідав. Другий поранений Георгій Ісаков, Жора. Він також фігурував у справі про вбивство Дениса Вороненкова на етапі слідства. Також у місцевих ЗМІ його називали другом Євгена Жиліна. Засновника оплоту Жиліна, нагадаю, вбили у Москві дві тисячі шістнадцятого року.
відмічає оперативник. Тобто всі троє були так чи інакше пов'язані з замовним вбивством Дениса Вороненкова.
Але хто він такий, той Вороненков, та яким чином відноситься до України? Щоб це зрозуміти, потрібно спочатку ознайомитися з його політичною кар'єрою. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік депутат Державної думи Р Ф, член Комітету з безпеки та протидії корупції, член фракції ка пе ер еф. двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року разом із депутатами Державної думи Російської Федерації голосував за анексію Криму Росією. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року разом із дружиною депутатом Держдуми Марією Максаковою переїхав до України, а шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року отримав громадянство України. Пізніше в інтерв'ю заявив, що голосувати змушений був за анексію Криму під страхом за свою сім'ю. Та я заявив, що депутатам Думи було надано розпорядження з загрозою підтримати Путіна. Дениса було вбито трьома пострілами у живіт та голову двадцять третього березня сімнадцятого року близько одинадцятої тридцяти у Києві на перехресті бульвару Шевченка та Пушкінської вулиці. У перестрілці кілера й охоронця Вороненкова було поранено. Їх було направлено на лікування під посиленою охороною. У лікарні кілер помер, охоронця прооперували, він перебував у тяжкому стані. За заявою тодішнього начальника поліції Києва Андрія Крищенко, вбивство було замовним та мало політичну мету, що
Залякати російських депутатів і чиновників, хто спробує втекти з Росії на Захід чи до України.
також заявив Антон Геращенко. Держдума Р Ф назвала вбивство провокацією українських спецслужб. Убивця – громадянин України, народився у Севастополі, двадцятивосьмирічний Паршов Павло Олександрович, який жив у Дніпрі.
Йому було поставлено завдання потрапити в один з підрозділів Збройних сил або Національної гвардії, яке бажано має гучне ім'я в суспільній свідомості, робити вигляд, що він звичайний солдат. Здоровий, дужий юнак, громадянин України, успішно виконав завдання російських спецслужб і рік прослужив в одному з підрозділів Національної гвардії.
Поінформував Геращенко. Павла Паршова, який вбив екс-депутата Держдуми Р Ф Дениса Вороненкова, звільнили з лав Національної гвардії України за невиконання умов контракту, повідомляється на сайті Нацгвардії.
Солдат Паршов Павло Олександрович був звільнений із лав ен ге у у дві тисячі шістнадцятому році за невиконання умов контракту.
Йдеться у повідомленні. одинадцятого серпня двадцять першого року суд завершив слідство, прокурор попросив визнати винними обвинувачених та призначити їм позбавлення волі строком на дванадцять років. На мою думку, Титову заплатили чималі гроші для того, щоб він прибрав непотрібних свідків по справі Дениса Вороненкова. Вони мали інформацію, котру ніхто не повинен був дізнатися.
Ось така історія, шановне панство. Якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, щиро вам дякую, ви круті. Також подивіться обов'язково ці два відео, вони десь тут з'являться. Дякую за перегляд та почуємося!